Цього року Ірпінь отримав стільки подарунків, що і Дід Мороз в мішку би не доніс. По-перше, в інтернеті з'явився новий канал із надреально креативною назвою «Ірпінь ТБ».
Як зазначила ведуча вечора,
Донедавна в єдиній ірпінській підземці
Але в цей момент широко розрекламовано.
ноти під час концерту. 30 травня цього року.
Вона могла би бути хорошим спеціалістом.
Ірпінь ТБ представляє! Генеральне прибирання міста, щоби було затишно та чисто. З начиння такого пакетику можна зварити 5 літрів фронтового супу або каші. Святкова хода, що стартувала на вокзальній площі, стає ще більше святковою, коли досягає партерної площі, де відбувається святковий концерт. В ірпінських лікарнях завжди весело. Навіть якщо ти не хворієш, просто приходь сюди погратись. Україно, із Днем Незалежності тебе! Ай, у наші часи такої розкіші не було.
Ну от ми з вами, як клієнти, прийшли в прозорий офіс. Тут є ресепшн і тут є електронне табло.
В Ірпіні, як власне і в інших містах, стартувала передвиборча Формула-1. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити.
Замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити.
За що ви любите Ірпінь?
За чудове місто, за чудові парки, за чудові люди, які тут живуть, і за міську голову. Дякую.
Можете зробити цьом-цьом.
Людмила Лозова, Володимир Пономаренко.
Василь Чернявський, Павло Лозовий, Ірпінь ТБ.